Я привчаю дитину вже з 13 років заробляти додаткові кишенькові гроші таким чином. А для доньки або щось на складі поскладати, або поприбирати. Коли є вільний час, то я вважаю, що краще корисно його проводити, чим в телефони і в гаджети грати.
Так.
Своїх дітей я учу заробляти, учу того, щоб вони цінували кошти, і, звичайно, вони мають розуміти, що навколишній світ їм ніколи нічого не подарить просто так. Він не піднімає важкі коробки, він піднімає 5-7 кілограм.
Да? Це не важка коробка.
Ні, це не важка коробка. Олівер, ану, покажи.
Я?
Олівер ще не прокинувся, а мама вже йому коробки суне.
Олівер, важка коробка?
Ні. А чого вона має бути важка? Мені подобається це от піднімати, бо це фізична нагрузка. Я люблю фізичну нагрузку, я ж хочу бути сильним.
Олівер займається греко-римською боротьбою. Вони піднімають більші гирі, і це для нього абсолютно нормально.
Скільки ти на цій роботі заробляєш?
Мама платить там за одну розгрузку точки там по 50, по 100 гривень.
І скільки разів на тиждень ти ось так мамі допомагаєш?
Разів 2-3.
Коли дитина працює замість того, щоб гратися та розважатися, це може виглядати як порушення прав дитини.
Немає нічого поганого в тому, що Олівер хоче заробити додаткові кишенькові гроші, допомагаючи мамі у сімейному бізнесі. Це дає йому відчуття важливості. Головне в цьому питанні – мотивація і бажання самої дитини. В жодному разі не можна погрожувати, якщо не допоможеш, будеш покараний. Ну або маніпулювати словами «це твій обов'язок допомагати». Пам'ятайте, що такий спільний час має проходити в позитивній атмосфері, адже насправді діти не повинні допомагати утримувати родину і згодом збагнуться та можуть розчаруватися у вас, як у батьках.
А куди ти витрачаєш ці кошти?
І я коплю. Я хочу квадроцикл купити.
А мама не дасть дозвіл на квадроцикл. Я переживаю, Олівер, за твою безпеку, тому ти ще чуть-чуть накопичуй, підростеш.
Але я думаю, що з їхніми розцінками ще так роки два, і він назбирає, і йому вже можна буде їздити.
Я хочу продовжати мамину роботу.
Клас!
Я хочу стати менеджером моєї мами, коли виросту.
Ого! А не хочеш зробити якийсь власний бізнес?
Вау!
Ні, а зачем мені робити новий, так же само страдати по 10-20 років, якщо я просто можу взяти своєї мами бізнес?
Беата, в тебе бізнес дуже, дуже скоро.
Я з радістю делегую всю роботу на Олівера.
Олівер, ну ти дуже розумний. Стратегія супер!
А мама що буде робити?
Мама буде лежати в кроватці.
Ти будеш маму бавити.
Да.
І забезпечувати?
Да.
Такий маленький хлопчик, бізнесмен. Тому, Беата, готуйся, маєш конкурента.